Вітаю всіх учнів одинадцятих класів, всіх вчителів математики. Продовжуємо опановувати курс профільної поглибленої математики, зокрема геометрії. Параграф восьмий комбінації геометричних тіл. Параграф восьмий у моєму підручнику профільного рівня, аналогічний параграф є у підручнику поглибленого рівня. Сьогодні в нас з вами зустріч з дуже цікавою, я б навіть сказав, екзотичною задачею, це задача вісім сто дванадцять. Але на ваших екранах ще є задача вісім сто тринадцять. Я спробую пояснити чому. Перше, що маю сказати, у задачі вісім сто дванадцять неправильна відповідь у підручнику. Правильну відповідь ми сьогодні з вами отримаємо. Це по-перше. По-друге, я дуже намагався згадати, чи я цю задачу сам придумав, чи все-таки звідки взяв вісім сто дванадцять. Ну, пригадати не зміг, але задачу вісім сто тринадцять знайшов. Тобто це задача не моя, вісім сто тринадцять. Ну і в мене таке відчуття, що розв'язавши задачу вісім, яка потім стала у підручнику вісім сто тринадцять, я вирішив узагальнити цей досвід, спробував скласти задачу вісім сто дванадцять розв'яз... і її недорозв'язав, скажімо так. На жаль, у підручник попала неправильна відповідь. Мені здається, що історія була така, тому що ці задачі складалися дуже давно. Отже, дуже цікава задача. Знайдіть двогранний кут при основі правильної чотирикутної піраміди, якщо центри вписаного та вписаної та описаної кулі симетричні відносно площини основи. Задача досить екзотична. У мережі є задачі, коли центри вписаної та описаної куль співпадають, і в моєму підручнику теж є такі задачі. А от саме такої, щоб знайти двогранний кут, я не знайшов. Хотів звірити відповіді, бо був не впевнений у відповіді, але я потім її перевірив іншим шляхом, я вам цей шлях покажу також. Отже, натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що це досить складна задача. Спробуйте її розв'язати. Вийде у вас чи не вийде, ну, потім звіримося. Ну, сподіваюсь, що у вас вийшло. Я зробив ось таку заготовочку. Правильна піраміда. І ситуація така, що в нас центр вписаного, вписаного кола співпадає. Е, перепрошую, е, симетричний відносно площини основи. Центр впис... Давайте почнемо з центру вписаного кола. В одному з попередніх роликів, точніше, мабуть, просто в попередньому за одинадцятим класом, я казав про те, що коли у задачах є комбінації куль, сфер і Між де, декількох сфер, сфери і піраміди, наприклад, сфери і призми, нам дуже часто не треба малювати сферу, нам достатньо показати центр сфери або кулі, відповідно, і розуміти, головне розуміти її властивості. Тут дуже просто. Центр вписаної кулі – це точка перетину бісекторних площин, тобто, якщо ми беремо кут ес ем ка, де ес ем – це апофема ес ем, проведемо бісектрису цього кута, давайте я це спробую зробити. Провели бісектрису, і саме, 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 саме тут ми і отримаємо точку, я її назвав Q, точка Q. Точка Q, центр вписаного кола, вписаної кулі. І ми можемо зразу сказати, що позначити, що кут ка ем кю дорівнює куту кю ем ес дорівнює альфа. А ми з вами будемо шукати двогранний кут при основі, тобто кут два альфа. Ми з вами маємо шукати кут два альфа. Тепер перейдемо до центра описаної кулі. Центр описаної кулі, як каже автор, він симетричний відносно площини основи. Тобто, тобто центр вписаної кулі у нас знаходиться, ну, називаємо так, нижче, нижче. Я його центр назвав, назвав точкою О. Ось, тобто відрізок Q, давайте точка О, центр вписаної кулі, центр описаної кулі, перепрошуємо. День був важкий і описаної кулі, не все пишу правильно. І ми бачимо, що О Q перпендикулярна до площини А Б С, це умова задачі, і Q К дорівнює К О. Вони симетричні відносно площини основи. Ну, чудовенько, чудовенько. Пропонується центр вписаної кулі позначити R маленьке, Q К, а центр, радіус описаної, радіус вписаної кулі R маленьке, а радіус вписаної, але радіус вписаної ще треба побачити. Радіус вписаної кулі – це від точки О до будь-якої вершини піраміди. Це і О С, радіус вписаної кулі, але і, наприклад, О Д, це також радіус вписаної. Крім того, довжині відрізка R ще дорівнює О К. Цілком можливо, що цих підказок Вам буде достатньо або майже, і це в нас кут альфа, і це в нас кут альфа. Цілком можливо, що цих підказок вам буде достатньо або майже достатньо, шановні одинадцятикласники, щоб розв'язати цю задачу. Цілком можливо, що ви просто не знали, з чого почати, а тепер знаєте. Давайте ви зможете ще раз натиснути паузу і спробувати цю задачу розв'язати. Що ми повинні? Давайте ми спробуємо, скажімо так, грубо нарізати все те, що ми можемо вижати з цієї ситуації. Почнемо з трикутника кю ка ем. У цьому трикутнику тангенс альфа дорівнює відношенню R до, ну давайте я десь не написав, давайте я тут позначу, що сторона у нас буде сторона квадрата, який є основою піраміди, позначимо, дорівнює А на два. Можемо це вижати? Можемо. Тобто можемо сказати, що тангенс альфа це два ер, два ер маленьке поділити на. По-друге, у трикутнику ес ем ка тангенс два альфа ми можемо знайти, дорівнює протилежний катет ес ка на той самий А на два. І ось тепер є велика можливість е, е, продовжити задачу. Що таке ес ка? Це в нас радіус маленький, а ес о це радіус великий. Тому це R велике мінус R маленьке поділити на А на два. І тут ми можемо зробити дуже корисний прийом. Ми можемо почленно поділити. А R на А на два це ж тангенс альфа. Значить, ми робимо висновок, що це два, два ер поділити на А і мінус тангенс альфа. Ну, висновок нібито важливий, але що з цим робити, поки невідомо. Ви бачите, що в нас є, давайте порахуємо, скільки параметрів. Альфа, А, R велике, R маленьке, чотири параметри. А поки що в нас лише два рівняння. І для того, щоб знайти альфа, цього точно буде недостатньо. Тому десь треба шукати третє рівняння. І третє рівняння, на мою думку, воно знаходиться найважче, але його можна знайти. Якщо ми з'єднаємо О і Д, розглянемо оцей прямий кут. І можемо сказати, що у трикутнику О К Д за теоремою Піфагора О Д ми з вами домовилися, це r квадрат, О К це r маленьке в квадраті, а К Д це половина е, діагоналі квадрата, а корінь із двох на два в квадраті. Отже, шановні учні, я хочу сказати, що в нас є оця рівність, у нас є тангенс два альфа ось цьому дорівнює, і у нас є оця рівність. Четвертої ви не знайдете, скоріше за все, бо четверта буде повторювати одну з цих трьох. Чи вистачить нам цих трьох рівностей, щоб знайти кут альфа, наприклад? Знаючи альфа, ми, безумовно, знайдемо і два альфа. Якщо ви не дійшли до цього місця, то давайте ми натиснемо всі разом паузу і спробуємо, чи вдасться нам довести задачу до кінця. Ви бачите, що малюнок я не скопіював, тобто за великим рахунком нам він більше не, не знадобиться. Отже, давайте я позначу це один, це два, а це зірочка. І давайте розбиратися, що нам дасть рівність один. Рів-, якщо я в рівності, з рівності один виражу r маленьке, r маленьке це а тангенс альфа, що ділиться на два. А з рівності другої я так само виражу r велике, але для цього мені треба спочатку перенести тангенс альфа, і тоді я зможу виразити r велике. R велике – це а, що ділиться на два, тангенс два альфа плюс тангенс альфа. Ну, далі, мені здається, що здогадалися. Тепер отримані рівності ми підставляємо в зірочку. Ну, дивіться, яка красота виходить. Значить, буде а квадрат на чотири, тангенс два альфа плюс тангенс альфа в квадраті дорівнює а квадрат на чотири тангенс квадрат альфа плюс а квадрат на два. В результаті ми та отримали рівняння з двома невідомими а і альфа, але одне невідоме а зразу зникає, тобто ми можемо помножити на чотири на а квадрат, поділити. Ми можемо для тангенса альфа застосувати формулу два тангенс альфа на один мінус тангенс квадрат альфа плюс тангенс альфа в квадраті дорівнює тангенс квадрат альфа плюс, плюс два, плюс два, мабуть.
Да, плюс два. Ну, отримали тригонометричне рівняння. В цей момент я маю сказати, що дуже багато задач, які я намагався скласти, мабуть, інші вчителі також, приходили до якогось рівняння тригонометричного, алгебраїчного і раціонального. Але далі було дуже важливо, чи можна це рівняння розв'язати. Можливо, ми б отри... Можливо, ми отримали рівняння, яке неможливо розв'язати. Ну, тоді задача не буде задачею. Тобто в цей момент дуже важливо, розв'язується це рівняння чи не розв'язується. Це тригонометричне рівняння. Є дуже хороший прийом, я не буду розкривати квадрат від слова зовсім. Я тангенс альфа винесу за дужки і зразу візьму квадрат. От що виходить. І після цього стає зрозумілим, що ми рівняння зводимо до алгебраїчного з заміною тангенс квадрат альфа, ну, наприклад, дорівнює y. Буде рівняння y на два, один мінус y плюс один, y плюс два. І от ви розумієте, що коли це рівняння повністю розкри... квадрат, забув квадрат два рази. І ви розумієте, що воно буде кубічним. Тобто, якщо ми зведемо до спільного знаменника, ну давайте я його трішечки спрощу, я буду підглядати у свою чорнетку, і ви розумієте, що воно буде кубічним. Але ця справа в тому, що при розкритті квадратів при множенні наше y в кубі зникають. Отже, залишиться квадратне рівняння. І розв'язуючи його, ми знайдемо y один, два плюс-мінус корінь шість на три. І от коли я, я так думаю, що це ж було багато років назад, коли я складав це завдання, мабуть, я в цей момент вже дуже і дуже і дуже зрадів, тобто задача вийшла, задача має розв'язок, задачу можна розв'язати. Чудово, і записав це у відповідь. І був неправий, <laughs> тому що це не відповідь, це поки що тангенс квадрат альфа. Для того, щоб отримати відповідь остаточно, треба провести невеличкий аналіз. Ті, хто до цього місця не дійшов, я вже думаю, що легко доведуть до кінця цю задачу. Натисніть, будь ласка, будь ласка, паузу, спробуйте довести цю задачу до кінця. Ну, зрадів я зарано, прямо скажемо, зарано зрадів. Тому написав це у відповідь. Треба все ж таки провести аналіз, що обидва y нам підходять. Навіть якщо підходять, то тангенс альфа яким може бути. От тепер прийшов час повернутися до малюнка, взяти, наприклад, синій олівець.
Абсолютно зрозуміло, що при тих умовах, які в нас є, абсолютно точно альфа більше нуля і менше сорока п'яти градусів. Це абсолютно зрозуміло. До речі кажучи, альфа можна більш, скажімо так, жорсткіше обмежити, але нам цього навіть не потрібно. Альфа між нулем та сорока п'ятьма градусами. Що це означає для тангенса? Для тангенса це означає, що тангенс альфа між нулем та одиничкою. А y це наш тангенс квадрат, як ви бачите. Ну, значить, наш y теж від нуля до одинички. Тобто і ті два y, які ми отримали, другий y, перший, перепрошую, перший y зразу не підходить, тому що він більше одиниці. А другий y якраз нам підходить. Це додатнє число, яке менше одиниці. Отже, тангенс квадрат альфа дорівнює ось такому виразу. Ось такому виразу. Тангенс квадрат альфа. Тому тангенс альфа це плюс або мінус, знову таки не пишемо, бо тангенс від нуля до одиниці це корінь цього виразу. Тому альфа це арктангенс, і відповідно два альфа, яке ми напишемо у відповідь, це ось все, відповідь отримана. Це той шуканий кут. Давайте я її можу навіть написати. Але, але для шанувальників тригонометрії, назвемо це так, а я теж шанувальник тригонометрії, я дам невеличкий бонус. Бонус. Бонус полягає в тому, що ми можемо записати шуканий кут у більш компактному вигляді. Ми все-таки з вами шукаємо тангенс два альфа. Ну, ми ж вже формулу сьогодні застосовували. Застосовували. Це в нас ось таке. А тангенс квадрат ми знайшли просто готовий тангенс квадрат в процесі розв'язування. Тоді ми можемо спочатку чисельник не чіпати, досить непогані дії відбудуться у знаменнику. Ось такі дії. Потім ми можемо це записати шість корінь шести. Тобто це корінь шести ось на такий корінь. Ну, ви бачите, що ми наближаємося, тільки я трійку скушав. Так, о, ми наближаємося до дуже симпатичної відповіді. три корінь шести мінус шість поділити на е, Перепрошую, три, ми шість вносимо під корень. Значить, це буде три на шість мінус шість корінь шість на три. О. І це буде шість мінус два корінь шість. О. Ну, така відповідь є трішечки більш компактною. Тобто буде відповідь арктангенс ось такий. Хочу зауважити, що ця відповідь і ця відповідь – це одне і те саме, перевіряв калькулятором. А я ще хочу в якості бонуса номер два сказати, все-таки я не був впевнений, що я цю задачу розв'язав правильно, чесно вам скажу. Тому я зробив наступну перевірку. Я взяв правильну піраміду, дав е, висоту, я перевіряв наступним чином, хто хоче, може це, до речі, повторити. Я брав висоту, давав десять, наприклад, ну, щоб було зручніше рахувати. Дав висоту десять і дав той кут, який я знайшов, кут ес ем ка, ну там арктангенс того ж те, що я знайшов. Я знайшов сторону після цього, я знайшов радіус писаного, писаного е, куль, писаної, писаної куль, до речі, є готові формули, і потім перевірив, чи буде це симетрично. Вийшло симетрично, тобто розв'язав я цю дуже складну задачу правильно, і маємо відповідь у двох, фактично у двох форматах. Сподіваюся, що в наступному виданні підручника для профільних класів, для одинадцятого класу, ми відповідь, безумовно, виправимо. І я думаю, що ми цю відповідь саме так у двох форматах дамо. Хтось з учнів чи вчителів дійде до тієї відповіді, яка вгорі, хтось дійде до тієї відповіді, яка внизу. Насправді це один і той сам шість, неправильно написав, шість мінус два корень шість. Насправді це один і той самий кут, просто записаний по-різному. Таке дуже часто буває, коли ми отримуємо нетабличні кути при розв'язуванні стереометричних задач. Або при розв'язуванні тригонометричних рівнянь, так також буває, залежно від того, яким способом ми розв'язуємо тригонометричне рівняння. До речі, на цю тему є відеофільм на моєму YouTube каналі, який присвячений тому, як отримуються нібито різні відповіді при розв'язуванні тригонометричних рівнянь. У, у рубриці «Треба знати» цей фільм можна подивитися, я думаю, це корисно буде учням і, думаю, вчителям також. Сподіваюся, що сьогодні вам було цікаво, корисно і навіть важко. Тому ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.